Привіт! Скажи мені, будь ласка, перед тим, як сісти їсти, що треба зробити? Перед прийомом їжі необхідно помити руки. Змочи ручки водою і нанеси на них мило. Долонька на долоньку ти клади і їх ретельненько милом потри. Пальчики двох рук переплети і між собою їх потри. На двох долоньках пальчики вкупу збери, одну долоньку за другу зачепи. Про великі пальчики долоньок теж не забувай. Круговими рухами ти їх вимивай. Мило з рук водою ретельно змивай. Кажи всім мікробам ти прощавай. Руки ти вже вимив, вони тепер чисті. Відгадай загадку. Витирати сухо звик. Мій м'якесенький рушник. Існує багато різних рушників. Рушник, яким ти витираєш руки після миття, має назву рушник для рук. Особливу увагу варто приділити рушнику для обличчя. Він має бути завжди чистим, м'яким, свіжим. Рушник для ніг призначається виключно для ніг. У жодному разі не можна його використовувати для витирання рук або обличчя. Рушник для тіла – банний рушник. Він ширше та довше, ніж рушники для обличчя, ніг та рук. Пляжний рушник має бути ще довшим, ніж банний рушник. Рушники для пляжного відпочинку розфарбовуються в яскраві кольори. Подивись та визнач, де який рушник, де рушник банний, де рушник для рук, де пляжний рушник. Пропоную тобі провести дослід з рушником. Нехай тобі допоможуть дорослі. Потрібно порозтирати долоньки спочатку теплим рушником, а потім холодним рушником. Чи схожі твої відчуття від теплого та холодного рушника? Такі вправи допоможуть тобі загартувати свій організм.
На кухні використовуються рушники з тканини та паперові. Рушники на кухні потрібні для витирання рук, посуду та різних поверхонь. Український рушник – це предмет національного побуту. Його називали оберегом родини. Раніше рушники були в кожному домі. Їх поважали, берегли як дуже цінну річ для всієї родини. Дитину змалку вчили поважати вишиті рушники. Сьогодні ти дізнаєшся про деякі види українських рушників. Рушник-утирач – це прообраз сучасного рушника для обличчя та рук. Такий рушник виготовлявся з грубішої тканини і був вишитий скромно. Даючи рушник-утирач гостеві, господиня або дочка промовляли: «Вода холоднесенька, гостечку, вмийся, рушничок чистесенький, гостечку, втрися». Рушник-стирач. Ним витирали посуд після миття та стирали зі столу. Він також був без прикрас та пишного оздоблення. Росяничка – рушничок для дівчаток. На ньому обов'язково вишивали грона калини. Це краса для дівчинки. Грайлик – рушничок для хлопчиків. На ньому вишивали дубові листочки, щоб був сильним і мужнім. Покутник – це рушник, який вішали на покуті над іконами. У кожній хаті у кутку висіли ікони. Їх прикрашали рушниками-покутниками. Такі рушники робили з тонкого полотна, і вишивка на них була особливо гарною, яскравою. Крім рушників, україночки прикрашали вишивкою ще й скатертини. Вишиті скатертини, як і рушники, були оберегом. Вони оберігали дім від недобрих людей. Хай тобі доля стелиться рушниками. Щастя, добра, миру, злагоди.